Розваги, екскурсії та спортивні змагання. Усе це для школярів підготували у таборі «Велика гра». Там відпочило до тисячі маленьких черкащан. Вихідними у таборі відбувся День відкритих дверей. Діти демонстрували усе, чому навчились під час відпочинку.
Хлопці хизуються прийомами бойового гопака, дівчата майстерно виконують танцювальні па. Такий невеличкий флешмоб влаштували вихованці табору «Велика гра». Протягом години діти та гості свята демонстрували свої таланти. У перервах між танцями та співами малеча із задоволенням ділиться своїми враженнями.
Ми навчилися тут лазити на скалодромі, кататися на байдарках, кричати кричалки.
Пісні вивчили багато. Лазити на скеледромі, на смуги перешкод.
Цьогоріч у таборі відпочило вже 900 дітей. Щоразу для школярів вигадують нові забави. Наприклад, минулий тиждень був мистецький.
Детки у нас ходили в театр. Детки мы сюда приглашали для деток актеров, ну, многих, которые наши знаменитости здесь в Черкасах. И детки учились, как публично выступать, что делать, ну, как отвечать на вопросы, как себя позиционировать, как на сцене себя держать.
А ще безліч майстер-класів, цікавих уроків та спортивних змагань. Головне – розвиток дитини в ігровій формі, кажуть вихователі табору.
Дети учат английский, дети вяжут узлы. То есть настолько насыщенная программа, что ребенок здесь ему не забивает мозги, а он здесь получает именно очень, очень серьезное развитие. То есть, ну, если у нас по Украине пойдут такие лагеря, то, я думаю, через лет 10 у нас будет довольно-таки высокий уровень и воспитания, и культуры развития, да, и вообще соответствующей в экономическом плане.
Попереду ще три зміни та 300 дітей, для яких це літо стане незабутнім. Ірина Васюра, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.